Проект називається «Цифрова колекція музею Мариністика». В межах проекту ми оцифрували 422 роботи з 400 запланованих. Половина із них увійшло в друкований каталог по результатам цього проекту. Всі 422 роботи є на сайті проекту.
Також в рамках проєкту у нас є освітня частина, де ми проводили три лекції. Це були онлайн прямі трансляції в Ютубі, де ми говорили про середньовічне українське мистецтво, говорили про таку болючу тему, про шароварщину, український кіч, що з цим робити, як з цим працювати, особливо як з цим працювати музеям, іншим культурним установам, які, ми звикли до того, що вони не такі гнучкі у зміні своєї діяльності.
Через те, що в нас забирають наше море, або воно тимчасово окуповано, або небезпечно для перебування, ми хотіли дати таку можливість нашій аудиторії взаємодіяти з ним, в тому числі через мистецтво.
Якщо ми дивимося, як певний митець зробив мариністичну картину, в принципі картину, то ми вчимось певним прийомам, техніці або якомусь принципу бачення, який цей художник вкладав.
Цей проект зараз під час війни також важливий, тому що ми, по суті, документуємо власність музеїв, ми документуємо приналежність тих чи інших творів до конкретного музею. І у випадках різних надзвичайних ситуацій це є доказова база, аби це використовувати для подальшого повернення втрачених або викрадених мистецьких творів.
Для будь-якого музею каталогізація, в тому числі і паперова, і цифрова, це, можна сказати, головне завдання.
Віддрукований каталог ми направляємо поштовою розсилкою по музеям, мистецьким факультетам вишів українських, а також в бібліотеки.